Нові стрьомні подробиці про ситуацію з Марією Ковальчук, яка була на тих самих Portio party Дубай. Хто не в курсі, вона модель з України, яку нещодавно знайшли непритомною біля дороги в Еміратах. За версією місцевої поліції, вона просто впала з будівництва, але, за словами рідних, вона потрапила саме на ті скандальні Portio party. Щоб зрозуміти, що там коїться, вбийте ось це в пошуку. Там дівчат змушують робити жахливі речі, розважатися з тваринами, ну ви зрозуміли, як саме, їсти нутеллу, але не ту, що шоколадна паста. І це далеко не все. В ділі з'явився свідок, який бачив, як Марію привезли до лікарні. І, за його словами, в неї на тілі такі синці, які схожі на те, що дівчина чинила опір, а її примушували. За його словами, знайдено також дорогу брендову сумку, в якій знайшли, навіть не знаю, як це сказати, зуби дівчини. Невідомо, чи це вже була сумка Марії, чи нею з дівчиною вирішили розрахуватися, але ви розумієте, що за треш там відбувався. І що цікаво, там також знайшли телефон дівчини, і у хмарі зберігалися відео, які вона знімала за добу до свого зникнення. І там просто повний треш. Сюди ці відео не можу викласти, бо заблокують, залили їх у канал, посилання в описі.